Ця медитація пробуджує в тобі стан глибокої рівноваги, зв'язок із землею, небом і серцем. Через дихання та образ дерева ти вкорінюєшся в наву, розкриваєшся у праву і відчуваєш себе присутнім у яві. Потік земної сили піднімається вгору, небесне світло опускається вниз, а в серці вони зустрічаються, народжуючи сонце душі. Ти покидаєш справжність яви і переходиш у дійсність нави. Світ уяви стає твоїм світом на весь час дії вправи. Потрапивши до нави, ти досягаєш прави, щоб перенести її світло у стан яви. Світ прави народжується з уяви, і тоді час зникає, страх щезає, клопіт відходить, а сила приходить, розум прочиняється, душа зі світом зливається, радістю наповнюється. Радість вливається в тіло, спокій і силу даруючи, біди й нещастя прибираючи, душу й розум до щастя відкриваючи. Слухай мій голос, вдумуйся у свої думки, вчувайся у своє тіло, очікуй найкращого, дозволь щастю проявитись через думки світлі, через слова мудрі, через вчинки зважені. Між небом і землею, між сонцем і водою, всюди й ніде, там і не там, завжди й ніколи у праві твоя душа перебуватиме, все найкраще звідти уяву приносячи. Ти знаєш це, ти можеш це, ти чиниш це. А щоб дія ця звершилась швидко, я вестиму відлік чітко від 10 до 1. 10 – це ява, 1 – це права. 10 кроків від яви до прави, у яві, у цій виправі, ти пролетиш крилами лебединими, пробіжиш стежками звіриними, пройдеш шляхами невидимими, розумом неосягненими, стаючи здоровим, як вода, могутнім, як земля, бистрим, як вітер небесний, мудрим, як пращури твої далекі, що з вирію на долю твою зорять.
10. Очі заплющені, уста усміхнені, дихати легко, жити приємно. Тягар з плечей спадає, і тіло радіє, радість вдихає. Мислення ясніє і глибшає. 9. М'язи розслаблені, руки й ноги важкі, голова легка, думки тримаються купи. Ти знаєш усе, що треба знати, і робиш усе, щоб творити своє щастя. Все глибше і глибше, глибше і глибше. 8. Радість наповнює душу, тіло розслаблюється, темне й непотрібне відходить, ясному і світлому місце лишаючи. Барви стають яскравими, думки виразними, плани зрозумілими, дії пояснимими. Тіло радіє, розум ясніє. 7. Все глибше і глибше. Дихати легко, подих глибший, дихання повільніше, м'язи розслаблені, душа купається в радості, серце відпочиває від клопотів, свідомість охоплює наву, яву і праву одночасно, проникаючи в глибини, піднімаючись на вершини, відчиняючи двері, що були зачинені, показуючи все таким, як є. 6. Тіло ніжиться в яві, а свідомість розчиняється в праві. Межі тіла зникають, вага щезає. Усе, що було, минуло. Усе, що буде, буде як треба. Ти знаєш це, і все буде, як хочеш ти.
5. Земля дає силу, небо знання. Світ розкривається, як квіт троякий. Думки розтікаються по дереву життя. Пам'ять пращурів пробуджується в серці, вказуючи путь праведний. 4. Золотий вогонь Божий очищує душу, випалюючи сумніви й тривоги. 3. Небесна вода омиває серце, вимиває біль і помилки. 2. Сила входить у свідомість, радість у тіло, доброта в серце, розум у твоє єство. 1. У праві перебуваєш ти, де немає вчора й завтра, де немає меж розуму, де народжуються мрії і повертаються в яву для життя щасливого. Так є і так буде. Завжди, коли ти цього побажаєш. Щоб перейти з яви у праву, достатньо заплющити очі, дати тілу радісний спокій, а душі спокійну радість. І тоді світ прави відкриється перед тобою, мов брама мальована. І ти ввійдеш до нього, як додому свого, просторого, безпечного, затишного. У тебе є сила, і вона в тобі. У тебе є сила, і вона з тобою. У тебе є сила, і вона є ти. Ти – сила світу цього. І все, що ти бачиш і твориш у праві, стає явою, згідно з волею твоєю, згідно з намірами твоїми, згідно з думками твоїми, без шкоди для інших людей. Ти досягнув рівня, де без зусилля внутрішній світ твій творить образи й думки. Краєвид постає чарівний, ясний і знайомий душею. Райський сад вітроград, образ прави у твоїй уяві. Усе тут близьке, яскраве і чітке. Ти усвідомлюєш цей світ, який я описую словами, а ти продовжуєш його творити силою свого розуму, дивлячись на нього своїм внутрішнім зором.
Бо це твій світ, де поєднується права й нава, і тільки ти маєш до нього доступ, тільки ти володар цього світу, тільки ти знаєш, що є правим, а що неправим, що повинно проявитись у яві, а що щезнути в наві. Зроби вдих і повільний видих. Вдихни і відчуй, як повітря входить крізь стопи, повз шкіру, у саму середину. Видихни і дозволь тілу розтанути у землі. Під тобою не просто ґрунт, під тобою жива мати. Вона дихає в тобі, і ти дихаєш у ній. Я тримаю тебе, дитя моє земне, шепоче вона. Пам'ятай, ти з мого тіла. Вдих. Земля входить у тебе, несучи спокій, вагу, глибину. Видих. Усе непотрібне відходить вниз, до темних шарів спокою. І з кожним подихом у твоїх стопах проростає коріння. Воно м'яке, густе, живе, воно йде вниз, у темряву, у вологу, у силу. Коріння спускається глибше, минає шари каміння, глини, води і торкається коріння інших дерев, тих, що жили до тебе. І ти чуєш їхній шепіт. Він не схожий на слова. Він схожий на ріку під землею. Ми під тобою, каже він. Ми ті, хто тримав тебе ще до того, як ти народився. Це коріння роду, і воно вплітається у твоє, передаючи спокій, пам'ять, стійкість. Вдих. І ти приймаєш силу предків. Видих. І ти дякуєш їм. Всередині тебе піднімається тепло, наче з глибин землі струм життєвого соку.
І цей потік піднімається вгору, крізь ноги, живіт, груди, і хребет стає стовбуром, прямим, спокійним, сильним. Тіло для нього не тягар, а дорога між світом і небом. Кожен хребець, мов вузол часу, кожен як печатка прожитого. Я вісь твого життя, каже тобі хребет. Через мене проходять ріки енергії, що живлять усе. Ти вдихаєш, і сік землі підіймається. Ти видихаєш, і світло неба опускається. Два потоки сходяться в тобі, і в цьому перетині народжується рівновага. І у грудях спалахує вогонь. Не жаркий, лагідний. Це не полум'я боротьби, це світло гармонії. Я сонце твого світу, каже серце. Коли ти дихаєш мною, світ дихає любов'ю. Вогонь серця освітлює внутрішній простір, і ти бачиш, як сік землі перетворюється на світло. І ти чуєш, як кров пульсує разом із диханням землі. Кожен вдих приносить ясність, кожен видих відпускає біль. Світло серця розливається в руки, доходить до долонь і виходить за межі тіла, мов тепла хвиля, що торкається всього живого. І тепер вдихни знову і відчуй, як з маківки виростає світло. Воно підіймається вгору, утворюючи крону, купол світла. У гілках шепіт вітру, у листі пісня неба. І ти чуєш, як права дихає крізь тебе, ти міст між світами, каже тобі вітер. Через тебе тече подих богів. Крона сяє біло-зеленим, золотим, сяє у висоту, п'є світло сонця, зоряний пил, дощ чистоти. І все, що сходить з гори, входить у тебе, стає ясністю, баченням, спокоєм. Коріння в наві, стовбур у яві, крона у праві, і все це ти. Вдихни і дозволь потокам з'єднатись. Золоте світло землі і біле сяйво неба зустрічаються в серці, утворюючи сонце душі.
Я дерево світів, каже твоя свідомість. Я вісник гармонії. Через тебе тече життя. Через тебе говорить Всесвіт, кожна гілка – це напрямок долі. Кожен листок – це подих світу. Кожен корінь – зв'язок із предками. І все дихає в тобі. Десь у кроні чути трепіт. Це прилітають птахи не з цього світу. Це птахи прави. Вони несуть пісні, які ти колись забув. Кожен звук їхніх крил – це згадка про себе справжнього. Ми твої думки, очищені від страху, кажуть вони. Ми пісні, які ти співав до народження. Птахи сідають на твоє серце, на долоні, на плечі, і ти відчуваєш, світло починає співати всередині тебе. Тепер усе єдине. Ти стоїш і водночас ростеш. Ти мовчиш, водночас співаєш. Ти дихаєш, і водночас крізь тебе дихає світ. Світло праве сходить згори, сила землі піднімається знизу, любов серця у центрі. Це і є дерево сили. Це ти. Стояти – це дія, каже тиша. Дихати – це молитва. Бути – це світити. Вдихни ще раз і відчуй, як сила проходить крізь тебе від коріння до неба. Видихни і дозволь цьому світлу спуститися знову до землі. Так дихає світ, так дихає Бог, так дихаєш ти. Ти стоїш, мов світовид, у центрі трьох світів, з лицем до сонця, з серцем до землі, з душею до вічності. Я дерево сили. У мені спокій, у мені пам'ять, у мені життя.
Все, що ти твориш у світі прави, є правим. Але й світ яви потребує твоєї уваги. Сила, народжена в праві, має здійснитись у яві. Твої мрії, час їм ставати дійсністю. Твої бажання, час їм сповнитись. Світ яви чекає тебе з любов'ю і радістю. По калиновому мосту ти повертаєшся у яву, до дня сьогоднішнього, до часу теперішнього. Відчуття тіла повертаються, сила залишається, думки запам'ятовуються, рішення закарбовуються у свідомості. Коли я порахую до трьох, ти прокинешся від чудового сну, повернувшись до радісної дійсності. 1. Тіло прокидається, відчуття його присутності повертаються, тепло розливається від пальців до серця, і ти відчуваєш себе спокійно і впевнено. 2. Двері прави зачиняються м'яко, без звуку. Ти знаєш, що можеш повернутись туди, коли тільки забажаєш, а зараз світ яви чекає тебе. То яви себе цьому світові. Світло, радісно і з любов'ю. 3. Очі розплющені, ти бадьорий, розбуджений, настрій чудовий, тіло сповнене спокою, дихання вільне, глибоке, спокійне. Ти почуваєш себе краще, ніж раніше. Збережи цю ясність, цей спокій, цю силу і це внутрішнє щастя, і неси його в яву. Після вправи ти стоїш спокійно і міцно, відчуваючи опору предків і дихання неба над собою. Через тебе дихає світ, золотом землі, сріблом неба, теплом серця. Ти дерево сили, що об'єднує три світи в один подих. Стояти – це дія, дихати – це молитва, бути – це світити.